Без них. Найбільша відмінність виявляється у витратах на протидію сили гравітації. У самок, обтяжених яйцевими мішечками, вона зростає у 2,5 рази, що суттєво обмежує час їхнього перебування в товщі води. Польові популяційні дослідження, а також лабораторні спостереження за ростом Сінодіоптому сарсі в культурі свідчать про незвичайний для каланоїдних копепод гендерний перекіс у бік самців, який виявляється вже на ранніх стадіях розвитку. За розділом 5 встановлено, що 75% номінальних видів ендемічних гідробіїд Каспійського моря відомі лише за порожніми черепашками, а лише 25% були зареєстровані з м'яким тілом. Дані радіокарбонного аналізу черепашок показали, що всі досліджені нещодавні зразки мають вік у проміжку 1624 рік до нашої ери і 1888 нашої ери. Два досліджені види датуються початком антропоцену. Ще два види потенційно або ймовірно існували в середньовіччі. Дані радіокарбону свідчать також про вимирання значної кількості видів у період з кінця XVIII століття до середини минулого століття. І що лише два ендемічні види гідробіїд нещодавно були знайдені живими. Можна стверджувати, що на початку антропоцену кількість ендемічних видів була значно нижча, ніж вважалося раніше. Ці висновки підтверджують уявлення про серйозну поточну кризу біорізноманіття в Каспійському морі. За розділом 6 показано, що сучасна природна наземна малакофауна східноєвропейської рівнини позбавлена ендемізму, і сама вона утворилася в ході інтер- та постгляціальних міграцій з оточуючих гірських систем на заході та півдні. У бірманському бурштині знайдено третій відомий науці екземпляр легеневого молюска Гальба пріма. На відміну від попередніх двох, він потрапив у фрагмент бурштину разом з багатьма різноманітними дрібними членистоногими. Таксономічний склад цих членистоногих свідчить, що тварини жили на краю невеличкої водойми з непостійним рівнем води, розташованій у тропічному лісі. Проведено польові дослідження наземних молюсків в різних частинах України, поповнюється і упорядковується колекція наземних молюсків Інституту зоології. За розділом 7 <clears throat> в континуумі ієрархічної системи річкової мережі звітного року продовжено дослідження щодо просторового поширення популяцій турунів у селищах по берегах річок різного порядку. Підготовлено низку публікацій на основі та основні розділи рукопису до серії «Фауна України».
За восьмим розділом, який є колективним в нашому відділі, його назва на екрані, протягом 2024 року певні напрацювання принесли Роман Вікторович та Марина Борисівна Кириченко-Бабко. Вони отримали певні результати щодо впливу діяльності підприємства з видобування граніту на природні водойми через вивчення війчастих найпростіших та навколоводних жуків-турунів. За попередніми даними, залежності між спрямованою дією вибухових хвиль і структурою асамблеї жуків-турунів не виявлено. Виконання програмно-цільової та конкурсної тематики. Звітного року Роман Світін працював над двома науковими проєктами в рамках конкурсу для молодих науковців НАН України, а також ним розпочато роботу за другим проєктом НФДУ. Аністратенко, Балашов і Ольга Аністратенко працювали в проєкті ХАЕС, це договір між Інститутом зоології та НАЕК «Енергоатом». Роман Бабко та Кириченко Бабко виконували два науково-дослідних експертних проєкти за двома договорами між Інститутом зоології та товариством «Укрекоконсалтинг». Науково-експертна діяльність. Аністратенко, Бабко брали участь у підготовці інформаційно-аналітичних та довідкових матеріалів для різних установ та відомств, зокрема Міндовкілля України, МОН України, місцевих та регіональних органів самоврядування. Експедиційні дослідження. 2024 року було здійснено понад 10 екскурсій та експедиційних виїздів в межах України та за кордон. Експедиції було здійснено головним чином за рахунок договорів та коштів нацнадбання. Україною мандрували Віталій Аністратенко, Ольга Аністратенко, Ігор Балашов, Роман Світін і Роберт Варгович. Координація наукової діяльності, зв'язки з освітою. На слайді перераховані журнали, до яких наших колег запрошували як рецензентів. Рецензентами в провідних журналах світу попрацювали Бабко, Балашов, Варгович, Вердігорова, Світличний, Світін, Аністратенко. Всього складено близько 30 рецензій. Коротко додам лише про консультації та інші форми координації.
Роман Бабко є секретарем Національної комісії з питань Червоної книги України. Протягом року проведено 5 засідань. Ігор Балашов працює в складі комісії з виживання видів МСОП, в якому він є єдиним представником Східної Європи. Роман Світін брав участь у керуванні 3 бакалаврських і однієї магістерської роботи студентів КНУ. Крім того, в рамках проєкту «Біошкола» на базі підприємства «Біофарма» ним було проведено серію практичних занять із зоології та молекулярної біології для призерів Олімпіади 9-11 класів. Аністратенко є керівником аспіранта Романа Лисенка, брав участь у 2 експертних комісіях щодо дисертації на здобуття доктора і кандидата біологічних наук. Також Аністратенко член редколегії Zoodiversity, праці зоомузею, вісник ННПМ, працює в зоологічній секції комісії з Красної Червоної книги, вченої ради Інституту зоології і спецраді. Так, протягом 24-го року співробітники відділу взяли участь у 4 міжнародних та регіональних конференціях, виступали з доповідями на семінарах. Видавнича діяльність. Результати досліджень співробітників відділу звітного року загалом оприлюднені у 27 публікаціях, серед яких 2 розділи монографіях, 20 статей, а також 5 публікацій тезисного характеру. Міжнародне наукове та науково-технічне співробітництво. Протягом року Бабко і Кириченко-Бабко продовжили співпрацю з колегами з Люблінського політехнічного університету та Інституту агрофізики Люблін, Польща. Роман Світін опрацював матеріали та опублікував статтю спільно з колегами Університету Північної Дакоти, Сполучені Штати. Леонід Світлічний продовжує участь у проєктах з колегами Стамбульського університету, Італійської морської станції та дослідницьким інноваційним центром фонду Едмунда Маха. Вірнігоров бере участь у дослідженнях за палеонтологічним проєктом у співпраці з професором Наталією Худачковою. Це університет міста Братислава. Кадри. Кадровий склад відділу на момент складання звіту нараховує 12 штатних одиниць, серед них 2 доктори і 7 кандидатів наук. Цього року Марина Борисівна отримала вчене звання старшого дослідника за спеціальністю біологія та біохімія 2 жовтня 2024 року. У відділі з цього року проходить навчання один аспірант.
Дещо було зроблено також з пропаганди наукових досягнень та висвітлення наукової діяльності в ЗМІ. Наприклад, Роман Бабко є позаштатним експертом в системі ЗМІ Helps Me Support. Опублікував експертне заключення по темі запиту, яку роль відіграють водойми в екосистемі міста, як і для чого їх потрібно чистити. Роман Світін дав інтерв'ю журналу Biodiversity Magazine на тему загроз війни для життєдіяльності амфібій та рептилій в Україні. Заключна частина. Таким чином, відділ, на мій погляд, успішно розпочав роботу над виконанням п'ятирічної теми. Успішно продовжується і розвивається міжнародна співпраця. За обсягом друкованої продукції 27 проти 31 минулого року, відділ дещо зменшив загальні показники, проте зменшення кількості публікацій відбулося лише за рахунок тест-конференцій. Кількість статей в авторитетних виданнях трішечки зросла 21 проти 16 в минулому році. Наші фахівці регулярно користуються обладнанням Центру колективного користування Інституту Анімалія, беруть участь у наукових зібраннях різного рангу, готують наукові кадри як для інституту, так і для інших установ. Матеріально-технічні проблеми забезпечення не варто перераховувати, всі добре знають. Нам, в принципі, ніщо не заважає нормально працювати. Хотілося б побільше нової оптики, побільше комп'ютерної периферії, холодильників, але це, здається, наші хронічні потреби, які задовольнити якимось чином водночас неможливо. Дякую за увагу. Якщо є запитання, прошу.
Можна запитання, Віталій Вячеславович?